Шкільна традиція складається роками, як лютий місяць двері відчиня. У школі зустріч із випускниками чекає кожен з нетерпінням цього дня.
Чекає школа альма-матер ваша, чекає директор і педколектив. Щороку школа, мов гостинна чаша, шкільне причастя для випускників.
Сьогодні зустріч відбудеться в онлайні, і клятий ворог день цей не вкраде. Моменти зустрічі у школі незвичайні, кожен ювіляр ще й очно й діжде.
Вони навстіж вам відчиняють двері і вікна шибками чекають з вами стріч. Той серіал з 11 серій у пам'яті воскресне у лютневу ніч.
Війна закінчиться на свято перемоги. Запросить школа всіх своїх випускників. Не буде карантину, ні тривоги. Прийдемо всі на зустріч мирних днів.
Спасибі скажемо нашим солдатам, спасибі скажемо найкращим ЗСУ, що можемо зустріч організувати, хоча б дистанційно, але шкільну.
Знову, як вперше, заходимо в клас, вчитель привітно озветься до нас, парти і стенди, таблиці і дзвоник, все тут до болю знайоме. Нам так хотілось дорослими стати, і вже здавалось, недовго чекати, наче у сні пролетіли літа, школа пора золота. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажаєм. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм. Скільки доріг нам пройти доведеться, в пам'яті школа дитинством озветься, перший світанок, росяний ранок, друзі і дзвоник останній. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажаєм. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажаєм. Перші уроки, юності кроки.
Сьогодні вас вітають вчителі, люди, які вічно молоді, бо країну дитинства ніколи не лишають, бо щороку випускників своїх виглядають.
Вчителі, вчителі, в школі все життя минає, Журавлі на високім небокраї, вчителі, вчителі, наші вчителі.
Пригадайте сьогодні першу вчительку свою, класного керівника, всю шкільну сім'ю. Розгорніть із нами свій фотоальбом, де ви школярі знову і знов.
Сьогодні ми хочемо побажати усім випускникам, яких вдалося зібрати, хоч дистанційно, хоч віртуально, ми зичимо миру усім реально.
Нехай закінчиться нарешті війна. Веселішою школа твоя й моя, зустрінь дітей випускників для переможних світлих днів.
Випускники різних поколінь, об'єднаймося. Все буде Україна, не сумніваймося. Тримаймося кожен на своєму фронті. Перемога близько, вже на горизонті.
Бо велика дуже наша сила, кожен випускник то є Україна. У нас спільна батьківщина, спільна ненька мати. Слава Україні! Нас не подолати!